Як розважаються на Маланку? Ви будете в шоці. Маланка — унікальне українське свято, яке відзначають тридцять першого січня. Цей день влаштовують костюмовану ходу, щедрують та роблять збитки. Головні персонажі маланкування — це дід, баба, коза, ведмідь, чорт і, звісно ж, сама Маланка. Роль Маланки грає хлопець, переодягнений в дівчину. Коза щороку театрально гине, а потім стає знов. Це символізує відродження природи. Костюми маланкарі готують цілий рік. Маски ліплять власноруч або замовляють у майстрів. Інколи використовують і старовинні маски, які в родині передаються у спадок. Костюми — це справжні витвори мистецтва. В деяких селах солом'яні ведмеді важать до шістдесяти кілограм і мають розмах крил до п'яти метрів. В такому вбранні не лише важко рухатись, а й неможливо самостійно ходити в туалет. Цей вечір хлопці традиційно роблять шкоду. Галасують, влаштовують бійки, крадуть у сусідів ворота і двері. Деякі відчайдухи піднімають на дахи чужі вози. Не повірите, але це роблять і досі. Маланка — це справжній день навпаки, коли звичні правила перевертаються догори дригом. Підпишись, щоб знати більше про українські традиції.